З Новим роком, шановні глядачі! Це наша перша передача у дві тисячі п'ятнадцятому році, з чим ми вас і вітаємо. Свою першу пе- передачу вирішив присвятити селу. І першим нашим селом у цьому році буде село Софіївка. І основна проблема – це проблема боротьби зі снігом. Питання, які виникли у мене, я вирішив задати сільському голові Софіївської сільської ради Бурдейній Любові Василівні.
Ну, що я хочу сказати? Це саме перше поздоровити всіх з новорічними різдвяними святами, всіх жителів, всіх підприємців, побажати їм здоров'я, щастя, добробуту і, звичайно, миру. Це головне на сьогоднішній час. Ну, які проблеми? Проблем у нас, як завжди, багато, звісно. На сьогоднішній день проблема, це була сама перша проблема тридцятого числа, коли випав сніг. Е, так, ми не думали, що зима так прийде до нас скоро. Думали, нас обмине, але випав сніг. І, звичайно, підприємці наші помогли нам розчистити ці замети снігові. Це Ярощук Станіслав Романович і Матвієнко Віктор Георгійович, трактора, трактором, на якому працював Шрамко Сергій. Це Коренда Вадим Анатолійович. Там працювали два трактора в його, це Михайлюк Юра і Пазюк Олег. Переста, це розчищали вони Софію, село Софіївку в основному. Переста Валерій Іштванович своїм трактором Бутенко Ой, Саша розчищав село Щорсове. Він дорогу до Щорсово і по селу повністю пройшов трактором. Звичайно, при допомозі Микитівського гранкар'єру, ну, вони надали дуже велику допомогу у цьому році, тому що коли я подзвонила до Нігулєвського Ігоря Петровича, він зразу без ніяких там проблем надав трактор. Вони закупили новий трактор, великий, і надав трактор, і Соснов Микола їздив з ним, поїхали до Уляновки, це від траси до села Улянівки, які на по дорозі там село Володимирівка наше, Володимиро-Павлівка, вони розчистили повністю дорогу. По селі Улянівка також пройшлися ці. Ну, і в нас залишилась проблема, вже пізненько воно було, залишилась трошки проблема. У нас село Володимиро-Павлівку, там якихось пів кілометра, і по селу не розчитали з горючим, і Микитівський гранкар'єр, трактор вже приїхав додому. То, звичайно, Юрій Михайлович Бондар, голова районної ради, допоміг тридцять першого числа.
Е, м, е, Ну, попросив, прямо він просив із автодорстроя трактор, вони чистили в Кам'янки, і вечором вже пізно, десь часов дев'ять, тридцять першого числа, я навіть не знаю фамілії цього тракториста, е, вони розчистили у Володимирівки, Володимиро-Павлівки і по селу. Е, ну, це така проблема, що в цьому році, звичайно, ну, дуже хорошо, вони, хлопці, помогли нам, підприємці. Ну, а проблем, проблем у нас, як завжди, дуже багато. Звичайно, на все треба кошти, на все треба за це, треба порозуміння людей, треба допомога людей, е, жителів громади, бо без їхньої допомоги, звичайно, сільська рада нічого не варта. Допомагаємо, звичайно, і теж така була проблема перед новорічними святами. Це тридцятого числа в нас в дитячому садку е, проходив, повинен пройти був е, утреннік для дітей. С- Не було світла, не стало. У школі не стало теж. Розчищали дорогу, щоб до трансформаторів пройшли тра- ці ресовські машини. І до садика. То в садіку ми провели утреннік прямо без світла. Е, Дітки погуляли в костюмах, е, вручили подарунки, які нам, нам надав Микитівський гран-кар'єр. Е, Ну, і так за це. В будинках культури там пройшли невеликі такі заходи, тому що будинки культури не опалюються і, е, ну, небагато бажаючих у холоді зустрічати новорічні свята. Ну, а такі за це ще перед Новим роком, це така, вроді б, як новина. Е, Перед новорічними святами нас, е, ми зробили вуличне освітлення по селі Софіївка. Це п'ять точок. Е, Витратили ми з місцевого бюджету сімдесят дві тисячі. І е, перед, саме перед новорічними святами це світло, лампочки загорілися. Це теж, ну, радісно, звичайно, і для людей, і для сільської ради це великий плюс.
Скільки у вас мешканців на сільській раді сьогодні, на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день тисяча вісімсот сімдесят жителів села.
Ті ж
Е, Це п'ять сіл входить е, сюди. Е, Багато молоді, молодь приїжджає. Літом, звичайно, в нас літо, весна, це в нас будинки культури, особливо Софіївський будинок культури, у нас працює на повну потужність. Е, Багато в нас колективів у сільському будинку культури тут, в Софіївці. М, Займаються і танцями, і співом, і е, виступають. Дуже часто ці концерти у нас, зал переповнений.
п'ятнадцятий у вас вже бюджет затверджено, не затверджено, є якісь плани, який, ну, який річний бюджет, більший буде, менший?
М, е, На дві тисячі п'ятнадцятий рік бюджет ще не затверджений. Ми тільки приготували за цей проект бюджету тимчасовий на три місяці. Зараз ми працюємо по ньому. Е, Звичайно, нові закони, нові ці, то ми зараз ще вивчаємо закон, закони ці України, і бюджетний кодекс, і податковий кодекс. Е, Там е, бюджет буде, звичайно, менший в планах.
Як з, з працею в селі, є де працевлаштуватися?
Ну, працевлаштуватись, ро- вроді б і багато підприємств у нас є. І е, Коренда Люкс Ойл, е, це таке підприємство, я б сказала, європейського даже значення, е, там нова м, техніка, нове обладнання, все. І е, зараз Ярощук і Матвієнко теж нова лінія, новий е, млин. І е, Касіч Ірина Віталіївна теж млин є. Вроді б і робота є, ну чогось наші сільські жителі, молодь, ну не хоче працювати. Вони вже привикли нас, чи держава так привчила, чи ми вже їх привчили так, що вони отримують ці дитячі е, всі гроші і робити не дуже хочуть. Зараз, наприклад, і Коренда привозить, і Ярощук привозять людей із Нового Буга. Це, а наші...
Вони платять податки у ваш сільський бюджет.
Да, да, да. Податки йшли в сільську раду, да. Зараз ще проблема в нас, яка стоїть, е, це Микитівський гранкар'єр. Е, м, на- За надра нам приходили кошти, е, от ті роки, ну, бувало до ста тисяч е, йшло у бюджет сільської ради. Зараз вони по переліку про корисні копалини, згідно того переліка, е, цей же ж завод ем, видобуток корисних копалин е, відноситься до загальнодержавного значення. І всі кошти йдуть на у державний бюджет і обласний бюджет. Е, Коли приїжджав до нас, ну, в район Вадатурський наш депутат, е, я, звичайно, від імені вч- е, жителів написала лист, щоб переглянули хоч перелік, щоб ці корисні копалини пе- віднесли до місцевого бюджету, тоді б нам і гроші йшли. А це сто тисяч, це велика сума, яку ми втрачаємо, і на соціальні проблеми можна було їх витратити.
Мешканці вашого села приймали участь в акції по перекриттю траси Миколаїв-Дніпропетровськ. І вони тоді видвигали одне з питань було відсутність води в селі. Що це була за проблема і чи вирішена вона, і як вона вирішувалася?
Е, Діло в тому, що тоді проблеми ні- не було ніякої. Я не знаю, чи це просто як піар був, чи це просто так, ото хтось сказав, я не знаю, хто це даже казав. Ну, проблем тоді з водою буквально, та й во- зовсім останнім часом проблем з водою немає. Вода зараз на всіх вулицях, всі жителі за це. Ну, якщо десь труба Прорве, то, е, стараємося відремонтувати, а так проблем у нас немає з водою.
Яка вартість води на сьогоднішній день в сільській раді?
Е, дев'ять, е, не знаю, дев'ять п'ятдесят чи дев'ять шістдесят.
Така, як і в місті.
Да, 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 да.
З світлом у вас вже проблем немає, чи це все залежить від держави?
Е, ну, останнім часом світло не виключають. Уже ще перед Новим роком то проблеми були, просто поломка була там половину села, ну а так не виключають світло.
Як з садиком опалюється у вас садик? Ви, от ви вас кажете, світла не було. У вас кругом зараз електричне опалення, чи опалюєте якимись другими засобами?
Е, У нас у садіку електричне опалення, це ще щебзавод як е, зробив нам електричне опалення, так воно і осталося там. Е, Опалюється там, діткам тепло. Е, В садік е, чисельність дітей е, шістдесят дітей е, ще е, числиться. Е, Харчування ми виділили в цьому році сто тисяч на харчування. Е, Це багато е, сімей, це малозабезпечені, багатодітні, які ко- е, харчуються безплатно, в основному багато.
І ну, таке питання, теж, що у нас на сьогоднішній день йде війна. Скільки у вас людей туди пішло, чи приходили вони на е, місце сюди, приїжджали в отпуск, і ну, як, яка їхня судьба, чи піклується сільська рада, чи якось допомагаєте, чи самі мешканці допомагають е, цим воїнам?
Е, Звичайно, сільська рада включалась е, і зразу, і зараз допомога йде е, бійцям АТО. Е, У нас е, на сьогоднішній день із е, сільської ради е, сім е, чоловік, які е, ну, були в АТО, є в АТО зараз. Е, Один зараз е, м, ще служить, а ті хлопці і, е, декілька зараз у селі. На двадцять третє серпня у нас проходило День села, ми тут святкували. Якраз е, всі хлопці прийшли в отпуск. І ми, звичайно, їх е, визвали на сцену, їх було троє, визвали на сцену, е, ну, прямо під е, ну, сльози в людей. Люди всі встали, е, глядачі, і сльози. Ми їм вручили подарунки, вручили грамоти, е, подяки і грошову премію. Е, ці. Е, Складались, здавали і гроші, і жителі села, підприємці велику допомогу надають волонтерам. І ми складались і продуктами, і, ну, звичайно, хочеться, щоб
У вас є якась в селі своя волонтерська організація, чи ви якось через сільську раду, чи кожен особисто сам допомагав конкретній людині, пофамільно, адресна допомога була?
Е, Адресну допомогу як таку ми не надавали. Ми е, в основному зв'язувалися з волонтерами, із е, Мосійчуком, це Маргарита, це волонтер. Ми з ними зв'язувалися, і вони, дівчата, тоді приїжджали ми до підприємців, а підприємці самі зв'язуються із Мосійчуком, і вони там і печки ці ж робили, і так надають допомогу. Хочеться, щоб хлопці всі живі залишились, щоб війна швидше закінчилась. Оце біда, звісно.
Що вас очікує? Ну, от сезон міняється, ладно, зараз зима. Зиму вже перезимуєте, я думаю.
<laughs> Ну, звичайно, перезимую.
А що навесні, які у вас будуть сільської ради проблеми весняні?
Ну, дасть Бог дожити до весни, бюджет затвердимо. Ну, в планах багато, і вуличне освітлення нра- треба закінчити, і дороги ремонт зробити. І саме основне, ми зробили вже проект капі- на капітальний ремонт будинку культури в Софіївці. Е, Вже є в нас дозвіл, вже є декларація на початок будівництва. Е, Є на спеціальному рахунку в нас кошти. Е, Трохи ми почнемо, звичайно, другий поверх будинку культури. Це така проблема для села значуща.
Ви от дивитесь тільки будинок культури, це у вас, ви розвиваєте тільки Софіївський чи в Ульянівці, і у вас п'ять сел. Чи пропорційно ділите ви кошти, ті, які заробляєте, чи мешканцям, чи площі сел? Як ви ділите ваші надходження на мешканців вашого, вашої сільської ради?
Ну, звичайно, хочеться, деяка проблема є і по селах, ми стараємося ці проблеми швидше, яка ну, така більш нагальніша, е, використати. Ну, в Уляновці теж треба будинок культури, ну, коли ми при-, поїхали, ми хотіли почати будинок культури ремонтувати, там сильно велика сума, то відклали на п'ятнадцятий рік. Ну, будемо бачити, може ми почнемо на цей, ну там теж треба буде робити ці документи, бо це капітальний ремонт, а з капітальним ремонтом це великі затягуються проблеми.
Велика сума це яка? От,
двісті, десь туди треба буде двісті шістдесят тисяч.
а який річний бюджет у вашого, вашої сільської ради?
Ну, у прошлому році був мільйон триста.
Мільйон триста, це ви двадцять відсотків треба було потратити на ремонт.
Ну,
А яку суму зараз на Софіївську потратити таку?
е, ну, поки ми у нас сорок, сорок дві тисячі у нас на рахунку є, то будемо, так як вже документи вже готові, початок ми можемо.
Ну, вам, мабуть, тут і проще, тут є підприємці, вони, мабуть, більше допомагають.
Е, ну, щось, може, й допомагають, щось за це. У нас проблема яка велика за це. У нас прибутковий податок не заплатив, Єрохін не заплатив, у нього із дві тисячі тринадцятого року тягнуться борги, і чотирнадцять, сто з лишнім тисяч, це Єрохін.
Яка сума?
Тоді Шашкеєва Наталя Леонідовна зараз Воротинцев обробляє ці поля, теж дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий рік, теж там десь до шістдесяти тисяч. Це. Оце такі великі суми, якби заплатили.
Які повернули, і був би і клуб, і була б і дорога.
Та звичайно, звичайно, звісно.
Я отримав змістовні відповіді на свої питання. Я думаю, ви також в курсі всіх справ життя в Софіївці. Якщо у вас виникнуть якісь іще питання, можете звертатися до Любові Васильівни або звертайтеся до нас в інформаційну службу. До нових зустрічей!